Усім доброго дня. Добрий день. Учасники.
Добрий день.
Чути мене?
Так.
Суб'єкт господарювання присутній?
Так.
Представтесь, будь ласка.
Ірина Зінченко, заступник начальника відділу водопостачання ВСП Львівська дирекція.
Сьогодні, 11 червня 2025 року. Так, ще хтось хоче підключитися, ще хтось. Представтесь, хто там підключився. Або в чаті запишіться, будь ласка. Кажіть свої контактні дані і телефон. Сьогодні 11.
Добрий
Що?
Перепрошую, хотіла б представити, проблеми зі зв'язком було.
Не зрозуміло. Повторіть, будь ласка, хто це? Представтесь, будь ласка, хто там ще присутній? Вони не чути було вас.
Добрий день. Чути мене?
Вас чути. Ви громадськість чи хто ви? Представтесь.
Добрий день. Я представник еколог ТЗОВ «Моноліт Еко», один з учасників виконавців звіту з оцінки впливу на довкілля.
Розробники, ясно. Добре, тоді сьогодні, 11 червня 2025 року, о 10 годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання акціонерного товариства «Українська залізниця» щодо видобування питних підземних вод для господарсько-питного водопостачання з ділянки Ківерцівського родовища свердловини 1, 2, 3 за адресою Волинська область, місто Ківерці. Станом на 10 годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання, акціонерне товариство «Українська залізниця» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Поки що ніхто інший не підключився, тому я пропоную зачекати до 10 хвилин і дати можливість громадськості для підключення до нашої відеоконференції. Але перед тим хочу наголосити, що відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, У разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважатимуться такими, що завершилися. Тому чекаємо до 10 хвилин, можливо, ще хтось під'єднається до нашої відеоконференції.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Сьогодні присутні організатор управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу з оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, уповноважена головувати на громадських слуханнях, суб'єкт господарювання, акціонерне товариство «Українська залізниця» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до <clears throat> частини 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту 12 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань. 20 листопада 2024 року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про дану плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Та 19 травня 2025 року було подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля акціонерного товариства «Українська залізниця». Під час проходження усіх етапів <clears throat> громадського обговорення планованої діяльності зауваження і пропозиції на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, зараз пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання акціонерне товариство «Українська залізниця» або розробників звіту з оцінки впливу на довкілля щодо об'єкта планованої діяльності та його можливого впливу на довкілля. А потім підведемо підсумки громадських слухань. Прошу, хто буде доповідати?
Доповідати буду я, як розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Планована діяльність полягає у видобуванні питних підземних вод для господарського питного водопостачання з ділянки Ківерцівського родовища свердловини 1, 2, 3. Водозабір розташований за адресою Волинська область, місто Ківерці, вулиця Паркова, 24А. Планована діяльність належить до другої категорії видів діяльності та об'єктів, які можуть мати значний вплив на довкілля та підлягають оцінці впливу на довкілля згідно пункту 3 частини 3 статті 3 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Друга категорія видів планованої діяльності та об'єктів, які можуть мати значний вплив на довкілля, видобування корисних копалин, крім корисних копалин місцевого значення, які видобуваються землевласниками чи землекористувачами в межах наданих їм земельних ділянок з відповідним цільовим використанням. Планований об'єкт, а саме водозабір станції Ківерці, знаходиться в межах ділянки Ківерцівського родовища. Відокремлений структурний підрозділ Львівська дирекція філії Центр будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд акціонерного товариства «Українська залізниця» використовує підземні води для водозабезпечення залізничних і сторонніх підприємств, бюджетних організацій та населення міста Ківерці. У 2006 році ВСП «Львівська дирекція» отримав спеціальний дозвіл на користування надрами номер 3932 від 30 червня 2006 року з метою подальшої експлуатації ділянки Ківерцівського родовища, де розташовані свердловини 1, 2, 3, відокремленому структурному підрозділу Львівська дирекція, філія будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд акціонерного товариства «Українська залізниця» необхідно продовжити термін дії спеціального дозволу на користування надрами номер 3932 від 30 червня 2006 року з метою видобування підземних питних вод. В адміністративному відношенні місце провадження планованої діяльності знаходиться в межах міста Ківерці. Водозабір станції Ківерці працює з 1947 року, з часу введення в експлуатацію перших двох свердловин номер 1, номер 2 глибиною 107 та 100 метрів відповідно. У зв'язку з нарощуванням виробничих потужностей станції Ківерці та розбудовою міста було споруджено ще одну свердловину глибиною 90 метрів. Свердловини розкрили водоносні горизонти у верхньокрейдових та девонських відкладах. У 1974 році за результатами проведення пошуків були оцінені експлуатаційні запаси, які становлять 1200 метрів кубічних на добу по категорії А.
Здійснюється водозабезпечення цією станцією залізничних і сторонніх підприємств, бюджетних організацій та населення в наступних розмірах. Бюджетні установи 10 272 метри кубічних питної води, сторонні юридичні особи 17 577 метрів кубічних води, населення 221 950 метрів кубічних води, залізничних абонентів 2902 метрів кубічних води. Загальний видобуток за 2024 рік склав 256 915 метрів кубічних за рік. Водозабір розташований в межах ділянки, яка має загальну площу 0,9977 десятитисячних гектара. Земельна ділянка знаходиться у державній власності. Користування земельною ділянкою здійснюється на основі державного акту на право постійного користування, виданим 5 жовтня 1998 року. Підготовчі та будівельні роботи не будуть проводитись, оскільки територія вже облаштована та повністю підготовлена до подальшої експлуатації водозабору. Інженерні мережі знаходяться у задовільному технічному стані та заміни чи модернізації не потребують. При впровадженні планованої діяльності відсутня потреба у знесенні будівель і споруд, видаленні лісових, зелених чи захисних насаджень, влаштуванні нових доріг та інженерних мереж, тимчасових споруд, необхідних для планованої діяльності, а також тимчасові місця укладання будівельних матеріалів. Інженерній підготовці території об'єкта потреба теж відсутня в гірничо-видобувних та гірничо-будівельних роботах, а також розкривних роботах. З метою збереження існуючого стану водозабору, ліквідації наслідків аварії, оновлення технічного обладнання та інфраструктури у процесі впровадження планованої діяльності можуть виконуватись окремі профілактичні та ремонтні роботи. На даний час планований об'єкт є існуючим пунктом водопостачання станції Ківерці, до складу якого входить три артезіанські свердловини, магістральні водопровідні мережі, водонапірна башта та насосна станція. Нами було проаналізовано усі можливі впливи, які можуть виникнути при виконанні вище зазначених заходів, і вони оцінені наступним чином. Впливи, пов'язані з утворенням відходів. В процесі функціонування водозабору та виконання ймовірних ремонтних робіт при технічних несправностях передбачається утворення відходів орієнтовним обсягом 7,63 тонни. До них належить відпрацьоване обладнання, електроди відпрацьовані, тверді побутові відходи і відпрацьований спецодяг, а саме засоби захисту. Впливи, пов'язані з утворенням викидів, будуть формуватися в основному пересувними джерелами, а саме ремонтно-будівельною технікою. Загальний обсяг викиду складає 5,86 тонни на рік. До складу викиду входять в основному оксид вуглецю, оксид азоту, оксид сірки, метан, оксид азоту, аміак, речовини у вигляді твердих суспендованих частинок, недиференційованих за складом, вуглекислий газ, оксид заліза, оксид марганцю. З цієї загальної кількості викиду парникові гази складають 5,63 тонни на рік. Вплив, пов'язаний з утворенням скидів і забруднення води, практично відсутній. Скид не відбувається у стічних вод, скид не передбачається у поверхневі водні об'єкти, культурно-побутові та рибогосподарські, на рельєф місцевості чи до підземних водоносних горизонтів. Умовно чисті промислові води та стічні побутові води, що утворюються на території суб'єкта господарювання, хімічний склад яких регламентується договором, відводяться у каналізаційну мережу Ківерцівського комунального підприємства водопровідно-каналізаційних мереж «Ківерці-Водоканал» згідно укладеного договору. Впливи, пов'язані з використанням підземних вод. Це найбільш масштабніші впливи, які пов'язані безпосередньо з забором підземних вод, здійснюються трьома свердловинами. Динамічні рівні в цих свердловинах коливаються між позначками 185,3, 186,7 метра в свердловині номер 1 та 185,5, 186,6 метра в свердловині номер 3. У свердловині номер 2 амплітуда коливання за останні 2 роки складає 0,7 метра, займаючи показники між 186,53 і 187,23 метра. Зона впливу водозабору підземних вод визначається частиною міста Ківерці і визначається розмірами депресійної воронки від експлуатації підземних вод. Але належне влаштування, технічно правильне герметизування та ізолювання експлуатаційних свердловин дозволяє запобігти забрудненню водоносного горизонту. Свердловини експлуатуються значний період часу, протягом цього часу не відмічено змін у рельєфі та активізації небезпечних екзогенних геологічних процесів. Рельєф тривалий час залишається незмінним. Вплив на біорізноманіття, тваринний світ та рослинний виключений. На території планованої діяльності не відмічені природоохоронні представники тваринного і рослинного світу, також немає об'єктів, віднесених до смарагдової мережі, до об'єктів природно-заповідного фонду також відсутні. Вплив, пов'язаний з шумовим та вібраційним навантаженням, знаходиться в межах норми, розрахований як 47,79 децибела, що максимально знаходиться нижче допустимого рівня. Для даних територій він становить 55 децибел. Впливу на об'єкти культурної та історичної спадщини також не відзначається, адже вони відсутні на території планованої діяльності. Вплив на соціально-економічні умови – це лише позитивний, адже утримуємо забезпечення населення і суб'єктів господарювання якісною питною водою для задоволення господарсько-питних потреб, це збереження робочих місць, забезпечення надходжень до бюджету завдяки виконанню податкових зобов'язань. Здійснення планованої діяльності з дотриманням вимог екологічного та санітарного законодавства забезпечує мінімальні негативні впливи на стан навколишнього середовища. Беручи до уваги усі розглянуті аспекти планованої діяльності з використанням сучасного обладнання і наявністю впливу у межах, що значно менше нормативних значень, можна зробити висновок, що функціонування об'єкту з дотриманням встановлених норм та вимог не викличе суттєвого негативного впливу на довкілля. Присутній негативний вплив знаходиться в межах дозволених показників та не призведе до погіршення умов життєдіяльності населення та навколишнього середовища. Дякую, у мене все.
Дякую вам. У зв'язку із тим, що на громадське слухання присутній організатор, представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації та суб'єкт господарювання, акціонерне товариство «Українська залізниця», то з урахуванням пунктів 10 та 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. У зв'язку з тим, що громадськість не з'явилась, не підключилась до нашої відеоконференції, про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності акціонерного товариства «Українська залізниця» щодо видобування питних підземних вод для господарсько-питного водопостачання з ділянки Ківерцівського родовища свердловини 1, 2, 3 за адресою Волинська область, місто Ківерці, завершені. Дякую всім за увагу. Гарного і спокійного дня.
Дякую вам також.
Дякую.